Вітаю! В ефірі «П'ятниця з ЮЖ». І з вами я, ведуча Ангеліна Боровик. 14 жовтня українці святкують одразу три свята. Перше – свято Богородиці Божої Матері, друге – День українського козацтва, третє свято дуже молоде – День захисника України. Усі ці свята дуже взаємопов'язані та виникали послідовно. Зі святом Покрови співпадає День українського козацтва. З давніх давен Божа Матір вважалася покровителькою усього українського козацтва. А на Січі запорозькі козаки навіть збудували на честь Божої Матері церкву з її іконою. І, до речі, саме у цей день козаки скликали Велику Раду, на якій обирали гетьмана та визначалися з подальшими козацькими планами. Цікаво, що козаки настільки глибоко і щиро шанували Божу Матір, образ Покрови Божої Матері, вірили у її силу, що у народі з'явилася й друга назва цього свята – Козацька Покрова. Цього дня прийнято вшановувати українських героїв та героїнь, тих, хто захищав нас, Україну, територіальну цілісність під час кривавих боїв. Вперше це свято набуло гасла «Сила нескоренних». У 2015 році президент України заявив, що люди, які захищають нашу Україну, демонструють усьому світові силу нескоренних. Слід пам'ятати про те, що саме вони сприяють зміцненню патріотичного духу молоді, популяризують пошану серед нових поколінь до військових традицій. І це навіть не про свято, це про честь тих людей, які захищали та відстоювали нашу країну. Це про пам'ять тих, кого зараз немає. Це про повагу до тих, хто відстоювали кордони України. У такі скрутні для України часи саме вони стають невичерпним джерелом нашого натхнення для відбудови сучасної та міцної України. Сьогодні нам люб'язно погодилися надати інтерв'ю відважні патріоти нашої країни.
Вітаю, я Левківський Роман, юний журналіст Овруцької громади. І сьогодні в нас в гостях воїн Збройних сил України з позивним «Вчитель». Розкажіть нам трохи про себе.
Хочу в першу чергу привітатися з глядачами і з нагоди свята хочу привітати всіх захисників і захисниць з Днем захисника України. Також хочу всім побажати міцного здоров'я, наснаги, щоб у всіх в домівках був затишок, щоб ця страшна російська навала пройшла і в нас вийшло її вибити з наших територій. Коротко про себе.
Працював вчителем ще в Піщаницькій школі, і тоді мені прийшла повісточка. Це було ще в 15-му році. І так попав я на службу в 55-ту артилерійську бригаду, місце дислокації якої було в Запоріжжі. У Запоріжжі я пробув недовго, пару неділь. Після цього попав уже в АТО. Наша бригада розташовувалася в АТУ Донецьк. Завдання були у нас різні: прикривати свої підрозділи в таких населених пунктах, як Мар'їнка, Авдіївка. Також перекривали Донецький аеропорт, щоб вороги не змогли підійти. Відслужив я в АТО 15 місяців. Після цього повернувся далі працювати до школи. Працював в школі вчителем фізичної культури та захисту України. Після того, як 24 числа почалася вже повномасштабна війна, пішов у військкомат і став до рядів Збройних сил України, де перебуваю і зараз на даний час.
Дякую. Чи можете ви сказати, чи дозволяли вам користуватися телефоном, коли ви були на фронті?
На фронті були різні ситуації ще в 15-му, 16-му році. Іноді були такі завдання, що не було дозволено користуватися телефонами. Так само відбувається і зараз. Зараз на фронті, на передовій, також не дозволяють користуватися телефонами.
А як ви тоді зв'язувались з близькими і наскільки це було часто?
Ну, шукав якийсь момент, коли, наприклад, уже відходили з завдання, тоді просто зв'язуєшся зі своїми рідними, близькими, таким чином.
А які в тому році були настрої серед бійців Збройних сил?
Серед бійців Збройних сил настрій завжди дуже бойовий, патріотичний. Ми на своїй землі, інакше бути не може.
Що було найтяжче для вас під час служби?
Під час служби було тяжко трошки знайти спільну мову зі старшими. Тобто я був, наприклад, зам командира підрозділу по роботі з особовим складом, і мені на той час було 23 роки, ще в 15-му році. А мобілізованих хлопців присилали, це було 50 років, 45 років. Ну, було трошки спочатку знайти тяжко підхід, але потім все владналося і було дуже добре служити і проходити службу з такими людьми.
Добре. Як ви перенесли свій перший бій?
Перший бій, такий з цікавих, це було ще, як ми перекривали Мар'їнку і виїжджали на свої позиції. Після того, як ми вже відкрили вогонь по противнику, нас трошки засікли і почали вже прильоти відбуватися по нам. Але все-таки Бог є на небі, і тоді нам вийшло у нас відійти і без втрат повернутися до свого підрозділу.
Мгм. Як рідні поставилися до того, що ви пішли на фронт?
Рідні поставилися, як сказати, нормально, з розумінням, бо все-таки потрібно захищати нашу рідну землю від окупанта.
І що ви можете порадити майбутнім захисникам і захисницям України?
Ну, в першу чергу, майбутнім захисникам і захисницям нашої неньки України хочу порадити залишатися цілеспрямованими у своєму виборі, тобто у виборі професії, наприклад, військової. По-друге, це ставитися з розумінням того, що ви робите, то, що ви виконуєте, то, що ви захищаєте свою рідну землю, свою рідну домівку, своїх близьких від цієї навали. І мені здається, це самий головний обов'язок всіх громадян України і всіх захисників і захисниць нашої неньки України.
Дякую вам за інтерв'ю.
Дякую вам.
Сьогодні з нами Станіслав Олександрович. Вітаю вас.
Дуже приємно.
Розкажіть коротко про себе.
Я працював лікарем у Овруцькому районі. З початком збройної агресії Росії проти України 6 березня пішов до лав Збройних сил України. Зараз знаходжусь на Сході. Знаходжусь у складі батальйону, виконуємо завдання по захисту батьківщини.
Дякую. До речі, розкажіть про цю машину.
Завдяки сприянню Овруцької міської ради, Овруцького міського голови нам подаровано безкоштовно автомобіль, який буде служити нашим бійцям, буде рятувати їхнє життя, забезпечить своєчасну їх доставку до медичного пункту.
Ну і на кінець, що б ви могли побажати захисникам і захисницям України?
В першу чергу я хотів би побажати їм здоров'я, терпіння і Божої благодаті.
Сьогодні з нами був Левківський Станіслав Олександрович, начальник медичної служби військової частини А4626.
Хай буде щасливою ваша дорога, щоб мир був у світі і добрим був час. Звертаємося ми з хвилюванням до Бога, щоб діти живі повернулись до нас.
Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу.
Кожен українець мусить знати героїв, що тримають небо, що творять ту історію сучасну, що борються за правду до кінця, заради щастя, справедливості та волі, заради ясної та світлої долі.
В цей день привітати наших героїв висловлює бажання Іван Ярославович Корот, голова Овруцької міської ради.
Шановні захисники та захисниці, дорогі овручани, щиро вітаю вас зі святом мужності та патріотизму, Днем захисника України. Це свято особливе, бо нагадує нам про громадський обов'язок і важливе призначення кожного оберігати та захищати батьківщину. День захисника України є справжнім святом самовідданості і благородства. Так і поєдналися свята, які також відзначаються 14 жовтня, Покрови Пресвятої Богородиці і Днем українського козацтва. І нині Пресвята Богородиця оберігає українських захисників, чоловіків і жінок, які зброєю в руках захищають Україну і український народ, які так само, як і наші діди і прадіди, стояли на захисті рідної землі. Шановні захисники України, ви довели, що є достойними нащадками українського козацтва. Щиро зичу вам міцного здоров'я, незламного духу та мирного неба. Ми вклоняємося подвигу тих, хто віддав своє життя в ім'я свободи України, мужньо захищаючи рідну землю, та всім, хто несе військову службу зі зброєю в руках, захищає Україну. Їхній відданості українського народу, незламній силі волі та героїзму. Нехай щира любов до України, народна повага і підтримка надають всім захисникам нашої держави сил у благородній справі, служіння батьківщині, встановлення миру і спокою на рідній землі. Слава Україні! Героям слава!
Історія українського козацтва – це одна з найважливіших сторінок нашого народу. Впродовж століть могутнє козацьке братство здійснювало вплив на всю європейську історію. Саме з козацького роду вийшли відомі всьому світу діячі національного відродження та визвольного руху України.
Від усього серця вітаю з цими знаменними святами громадян нашої країни, гідних нащадків великих прадідів, у чиїх жилах тече гаряча козацька кров і живе дух наших героїчних попередників. Пам'ятаймо, що стукіт їхніх сердець – ціна нашої тиші. Сьогодні до нас на програму завітав брат загиблого Ігоря Демидчука Олег Демидчук.
Я Ілля Демидчук, юний журналіст Овруцької громади. Мій рідний дядько Ігор Демидчук загинув 21 лютого 2022 року у Торезі. Він був для мене взірцем. Не хватає слів, щоб передати мій душевний стан, але спогадами про цю світлу людину поділиться мій тато Олег Демидчук.
Життєвий шлях мого брата, а для нашого загиблого героя, воїна міста Овруча був дуже насичений. Ігор був дуже шебушною дитиною з запальним характером. Народився він у 1993 році в нашому славному місті Овручі, де навчався в Овруцькій школі номер 2. Нині вона є ліцеєм імені Малишка. Після закінчення школи вступив до Овруцького ПТУ міста нашого, де навчався. Після закінчення нашого училища пішов до армії. Відслуживши армію, Ігор підписав контракт з військовою частиною в місті Житомир А-95. У 2014 році, коли почався наступ на Україну, він, не задумуючись, пішов до зони бойових дій. Після закінчення першої ротації вступив до Одеської академії сухопутних військ, де навчався до 18-го року. Після закінчення навчання в 18-му року, отримавши звання лейтенанта, він йде знову до своєї рідної частини в місті Житомир для подальшої служби. Служив Ігор В зоні бойових дій, це вже була четверта його ротація. З 21-го року, з вересня місяця, по 22-й рік, 21 число. 21 числа Ігор загинув під час артилерійського обстрілу у місті Торез. Не можна передати всіми цими словами той біль і ту душевну втрату, яку ми несемо. Але герої не вмирають.
Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину ж я в чужім краю, погину ж я в чужім краю. Сини жаль би, мамко, буде, сини жаль ти, мамко, буде.
П'ятниця з ЮЖ добігає кінця. Гостями нашої передачі були бійці Збройних сил України Станіслав Левківський та боєць з позивним «Вчитель», Олег Демидчук, брат загиблого воїна Ігоря Демидчука, а також овруцький міський голова Іван Ярославович Корот. До нових зустрічей з Україною в серці!
Доброго ранку, ми з України, і нас не лякає ні ворог, ні руїни. Наша країна ворога здолає, і що за нами Бог, нехай планета знає. Славна наша Україна, слава Богу, і наш захист — це молитва у дорогу. На Всевишнього надію покладає, де наш ключ до перемоги твердо знає. За наших героїв я дякую Богу і вірю, здобудемо ми перемогу.
Знов повернуться, що по світах блукали і десь на інших землях спокою все шукали. Славна наша Україна, слава Богу, і наш захист — це молитва у дорогу. На Всевишнього надію покладаєм, де наш ключ до перемоги твердо знаєм.